так, динаміка є негативна в плані того, що кількість звернень від громадян України щодо порушення, або краще так, щодо ймовірного порушення їхніх прав з боку працівників Т Ц К С П кардинально збільшилась за останній рік в цілому по країні. Це перше. Друге. Я не скажу, що в усіх випадках, які ми спостерігаємо, розглядаємо, у нас підтверджуються факти порушення прав громадян України. Я не хочу, знаєте, когось звинувачувати, бо у нас інколи суспільство розділяється. Хтось каже, що в умовах повномасштабної агресії працівники Т Ц К С П можуть собі дозволяти робити будь-що, щоб забезпечити виконання мобілізаційного процесу. Хтось каже, що ні, вони взагалі нічого не можуть робити. Я завжди наголошую на тому, що кожен працівник будь-якої офіційної структури в Україні повинен діяти виключно в межах своїх повноважень на підставі Конституції України і Закону України. Т Ц К С П, якщо працівники порушують закон, вони повинні за це відповідати. Повинні. Вони є в тому числі складовою сил оборони. Вони є складовою Збройних сил України. Це військові частини, це військові. Ми, знаєте, от у нас суспільство всі відносяться з великою повагою до Збройних сил України, а до Т Ц К С П у нас інше відношення. Напевно, через те, що дуже часто працівники Т Ц К С П дозволяли собі робити те, що не передбачено діючим законодавством. Наприклад, перевіряти документи. У нас а, військові не мають права а, перевіряти документи громадян України. Це прямо заборонено Конституцією України. Єдині органи, які можуть це робити, це органи правопорядку. Національна поліція, Державна прикордонна служба, Національна гвардія. Друге, фізич... застосовувати фізичну силу працівники Т Ц К С П не мають права. Саме приміщення Т Ц К С П не є місцем несвободи. Там не можуть затримувати людей, туди не можуть доставляти людей для затримання, там не можуть люди перебувати декілька діб без можливості елементарно зателефонувати своїм рідним і близьким. І у працівників будь-яких органів влади немає повноважень забирати особисті речі, наприклад, мобільні телефони, і надавати, не надавати можливості телефонувати рідним і близьким.
На жаль, у нас такі випадки є. По кожному випадку, який до нас офіційно було направлено звернення або яке ми знайшли в засобах масової інформації, в соціальних мережах, автоматично ми відкриваємо провадження, ми реагуємо. Те, що я не, не виставляю це більш публічно, не означає, що ми не реагуємо. Це означає єдине, що як уповноважений В Р У з прав людини, як омбудсман України, я чітко розумію, що моя задача ефективно виконувати свою роботу, а не просто показувати процес заради процесу в соціальних мережах або в телеграм-каналах. Кожен випадок у нас на контролі. У нас є випадки, щодо яких на підставі наших офіційних документів були притягнені до дисциплінарної відповідальності та кримінальної відповідальності працівники Т Ц К С П.